І сьогодні вирішив зробити для вас унікальний контент, а саме це розформувати з топ п'ять, зробити самих привабливих взагалі постів, які є в проєкті Injective. Це можна подивитися взагалі в вкладці Discord, Community Post. Заходити, дивитися взагалі, хто що викладає в проєкті Injective, про проєкт Injective, і з цього робити свої висновки. Вирішив я це зробити, це буде чисто моя суб'єктивна думка, ні на що я не хочу, щоб вона претендувала. Тому давайте швидко, швиденько я почну. І почнемо ми з поста цього поста. Д Р сімдесят вісім. Давайте почнемо, подивимося, що в нього. Мені вже візуал його подобається. Це недавній пост про інтеграцію AltLayer і Injective. Така простенька, непогана. Давайте подивимося. Текст я би трішки змінив нижче, бо у нього все на купу вилізло. Так, що тут? Injective працює з AltLayer, щоб створити перший фреймворк безпеки для додатків N V M, які об'єднує безпеку. Ну, я би так ще щось додав, щоб це закликало людину. Ну, наприклад, це майбутнє приєднатись до нас, щоб їм це, його пост закликав других людей, які навіть не з Injective, щоб вони захотіли підписатись, захотіли перейти в Injective, дізнатися, що це за проект. Я би так зробив краще. Ну, з якимось смайликом, можливо, емодзі, щоб воно виглядало краще. Але, ну, картинка мені подобається, картинка така проста, непогана, з текстом я би попрацював. Давайте, давайте. Це мені взагалі картинка не подобається. Це мені, ну, таке щось не дуже подобається. А це щось давайте непогане. Давайте подивимось. Так. Це у нас Mito Finance. Так, це у нас Twitter Threads. Давайте швиденько пройдемося по тексту, що у нас тут. І потужним каталізатором. От, бачите, текст. Е, якщо це Twitter Threads, я би зробив так, щоб людину закликало, щоб вона хотіла далі перейти. Бо thread це з шести постів складається. І ось е, ми тут бачимо, що Mito Finance, ну, круто, але зробіть так, щоб закликало там продовження тут, подивитися знизу. Ну, наприклад, я, е, якась людина могла би просто не замітити це. Ну от, одиничка, ну і що? І текст якось на кучу. Я би якось це розформував, це емоції круто воно е, передає. Давайте ми швиденько пройдемося далі. Так, в основі Mito лежать сховища, е, які діють як інтелектуальні.
Ну, такий важкий текст, знаєте, той, хто не розбирається в Injective, йому буде важко, достатньо. Не спорю, що він корисний, можливо, але я би його допрацював, це точно. Мені, напевно, цей пост подобається більше. Тут і картинка краще. Мені цей пост поки краще, ніж оцей. Це просто моя суб'єктивна думка, я ні на що не претендую. Оце такий непоганий. L зробив непоганий пост. Давайте переглянемо. <clears throat> Картинка достатньо непогана. Картинка така гарна. Це теж у нас Twitter Threads. Бачите, тут уже і пробіли є, тут уже і емодзі є. Якось цікавіше, веселіше читати це самому. Так, привіт, ніндзя, хочу познайомитися з вас. Оце, от, він починає, що це взагалі? Е, ну тут би я теж read more, ну щось би додав, щоб людину це закликало, бо, ну от, прочитали, да, круто. Може не замітити там, це банальне діло. І чотири лише, а для Twitter Threads треба шість, якщо він хотів Twitter Threads зробити, бо тут чотири, це він просто зробив. Тут, бачите, теж текст якось, ну, ну важко читається, не знаю. З теми вже. Ну, це, напевно, це ліпше, це вже ліпше, чим те, що це вже, якщо брати за це, це перше місце у нас іде, це друге, а це третє. Поки. Давайте далі щось прогорнемо. А це взагалі. Це, ну, щось теж, бачите, місяць, Марія, не хочу обіжати тебе. Багато тексту, нечитабельно, я би це пропустив. Простенько, не знаю, мені не дуже, теж ні, ні. Це може бути, давайте це глянемо. Це прикольний стиль. Картинка прикольна. Так, що по тексту? Давайте подивимося. <laughs> Грузить. Так, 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 так. Картинка, текст. Вот, емодзі. Вот, вот уже текст маленький, але він читабельний, його хочеться читати. Отакий має бути текст. Так, що давайте ще в тексті? Нова інтеграція. Приєднався, що дозволило. Ну, я би його допрацював все рівно. Це точно перше місце з тим, що ми бачили. Картинка гарна. Е, мінімалізм, але якісь є моменти. Е, добавив би, ну, Injective майбутнє, нова інтеграція дозволить вийти криптосвіту на новий рівень, DeFi виведе. Ну, в такому ключі потрібно робити. Так, давайте ще один. Це поки перше місце. Так, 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 так. М.
Щось такі пости. Давайте це. Це вроді непогано виглядає. Можливо, це теж претендент на перше місце, а того ми змістимо на друге. О, тут дивіться, багато. Ну, людина запарилась над цим. Це, це сто відсотків. Так, аналіз зростання серед проєктів за останні двадцять чотири. Цікава інформація. Так, що зросло DeFi? Багато проєктів тут до запуску. Ну, це вже непогано. Текст хороший. Так, оце текст хороший. От такий більш-менш текст має бути. Так, давайте розставимо. Це буде такий короткий обзор. Давайте розставимо взагалі по топу. Це у нас перший. Це сто відсотків буде перший. Топ один. Так, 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 так. Зараз прогорнемо. Це топ два. Ще раз кажу, це не претендує на якусь реальність, це просто моя суб'єктивна думка. Це у нас топ три буде. топ чотири і топ п'ять. Надіюсь, вам така робота взагалі, такий підхід сподобався. Це щось необичне, тому що о, недавно в першому випадку я озвучив новини, а тепер я саме показую пости, як, ну, як би класно їх оформити, і це буде як мінімум корисно, і як мінімум для українського ком'юніті вже міг бути корисним. Тому до скорої зустрічі!